У розповідях про Івана Франка часто можна почути вислів «вічно живий». Але чи є реальною можливість побачити живого поета на екрані? Теоретично так.
Знаємо і маємо в кіноархівах чимало зйомок тих часів, починаючи з життя царської Росії, Миколи II, Леніна, Горького. Є рідкісний кадр живого Єсеніна. Що ж до перших кінознімань на Україні, то відомо, що ще у 1893 році головний механік Одеського новоросійського університету Йосип Тимченко винайшов і сконструював прототип сучасного кінознімального апарату та апарату для кінопроекції. У вересні 1896 року в Харкові фотограф Альфред Федецький зняв кілька хронікальних сюжетів, а вже в грудні Альфред Федецький влаштував кіносеанс у Харківському оперному театрі. У Львові 13 вересня 1896 року розпочались регулярні кіносеанси французьких фільмів у пасажі Гаусмана, що тривали декілька днів. Протягом 1912-1913 років у Львові було створено студії «Фабрика фільм», «Кінофільм», «Полонія», «Леополія», на яких спробували розпочати постійне кіновиробництво. Тоді ж мала місце спроба створити фільми на українську історичну тематику, але виключно на театральній основі. Отож, теоретично Івана Франка можна було зафільмувати, але, наскільки нам відомо, цього так ніхто й не зробив. Єдиний живий образ поета було створено художньо у одноіменному історико-біографічному фільмі, випущеному до століття з дня народження класика у 1956 році.